Бачила, як таке роблять купу разів, жодного разу не робила. Але нарешті запечений камамбер в листковому тісті зі мною стався. Я дуже люблю запечений камамбер, але зазвичай запікаю його просто з хлібом. Давно хотіла спробувати так, але хотіла поекспериментувати з начинкою. Бачила, як роблять без начинки, як роблять з сиром, в чому, на мою думку, особливо нема сенсу, бо все одно ми це будемо занурювати в сир. Бачила, як роблять з песто, що, я думаю, також має бути дуже смачно. Але я хотіла спробувати зробити половинку з журавлиною, половинку з хамоном. Власне, так і зробила, ви вже все побачили. На покупне листкове тісто, з якого я вирізала кружечок, виклала камамбер, на тісто, що залишилось довкола нього, наполовину журавлиний джем, а на іншу хамон. Потім накрила іншою половиною тіста, розрізала на ось такі смужечки, кожну з них скрутила. Вийшло щось схоже на сонечко, що я ще змастила збитим яйцем, притрусила сушеним розмарином і закинула в духовку на 30 хвилин на 180-190 градусів. Це супер легко, супер швидко і супер смачно. Начинкою для цих кручеників я була супер задоволена, бо очевидно, що запечений камамбер з журавлиною хамоном — це смачно. А чергувати крученик з однією начинкою, а потім з іншою взагалі топ. Вам це надо, друзі, якщо ви ще не поняли. Всім цьом.